Добрий день. Хочу вам показати свій проєкт на ардуіно годівниця для кота. Так, зараз розберемо, як вона працює. Це у нас алюмінієвий корпус. В ньому є дирочка, отвір. Сюди засипається корм. Потім тут у нас є шаговий мотор, шестерня, в якій теж отвір. І своїми обертаннями шаговий мотор проводить рух цієї шестерні, і е, шестерня крутиться, і коли прокрутилася на отвір, корм висипається. Зараз покажу. Тут у нас ардуіно, драйвер на мотор. Ось там тут мотор у нас. Тобто вилися, йде, крутиться, крутиться і висипається. Тільки воно не так працює, воно рухається таким чином. Тобто нульова позиція у нас тут, вона обертається, під час оберту корм висипається і залишається тут. Ось так от. Один недолік є. А, те, що корм забивається в цьому горлишку, але було це рішення надрукувати хрестик і поставити його, щоб корм розсіювався. Тому так, дякую за увагу.